3 мільйони гривень із резервного фонду виділять на створення другого табору для утримання російських військовополонених. Чи варто витрачати кошти на утримання окупантів?
Я думаю, вони такі самі люди, по суті. Ну, я розумію, що йде війна, всі діла, ну, але це люди, я думаю. І теж на це треба звернути увагу. І ви ж знаєте, є міжнародна конвенція з прав людини, от, яка забезпечує права людей.
А де ж їх дівати? Напевно, що варто витрачати, щоб їх щоб їх десь, ну, як сказати, оберігати і щоб вони десь жили. О, то я думаю, що варто.
Ні, я не согласна.
А чому?
А вони як над нашими знущаються? Б'ють, катують. А наші мають їм робити умови, як в Євросоюзі. Я так... Це неправильно.
Не варто, але теж їх не розстріляєш і голодними не залишиш людей. Все-таки ми цивілізовані люди, країни.
Я думаю, що стільки не варто. Пенсіонер отримує 2-3 тисячі, а на полоненого 10 тисяч. Це не...
Воно, може, і не варто, але житейська необхідність возникає. А їх, слава Богу, набирається тих пленних достаточно. А що хорошо?
Ми не такі, щоб убивати людей голодом.
Потому що обмінний фонд для наших, ведь по всім канонам наших більше пленних у Росії, чим росіян тут. Так що чим більше ми наберемо тих росіян на обмінний фонд, значить, тим лучше для нас, щоб поміняти своїх.
Хай бачать, як ми відносимося, як вони відносяться.
Ми все ж таки народ такий, що треба утримувати, правильно, не вбивати полонених. І ну, це ж теж люди. Я думаю, що треба виділяти якісь кошти, правильно? Але чи нормальна ця сума, я не знаю.
Якби наших полонених так само утримували, то би, я думаю, що було б актуально і російських полонених в таких умовах утримувати. А так, я би хотіла до них такого відношення, як відносяться до наших полонених.
3 мільйони гривень із резервного фонду виділять на створення другого табору для утримання російських військовополонених. Чи варто витрачати кошти на окупантів?
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, бо тому що краще ці гроші пустити на наше розвиття. Вони до нашими воєннопленними так обращаються? Ні, звісно. Ну то для чого тратити гроші на дармоїдів?